Притулок для тварин роменчанка Надія Гора створила у дві тисячі п'ятнадцятому році. Говорить, починалось усе з кількох тварин.
Хто попадав в аварію, хто люди там жорстоко поводились, забирала, лікувала, пристроювала їх. А потім воно, як знаєте, як сніжний ком, воно все більше і більше і більше. Я не можу пройти там, я не можу бачити там такого лиха.
Усіх своїх підопічних Надія лікує та намагається знайти господаря.
Без виходних, двадцять чотири часа в сутки я, я навіть коли сплю, то я розумію, що я не можу витягнути ні ноги, я не можу пошорохнутися, бо я когось зараз придавлю. А, а може ноги витягну когось там, зараз будуть фиркати на мене і ще можуть лапою по ліцу ударити, по обличчю.
На сьогодні на утриманні у жінки близько шістдесяти тварин, третина з них – коти.
Ну ти дика, я розумію, іди сюди. Ма... Ну, Машка!
Аби вистачало місця усім, придбала дачну ділянку. Для котів та собак, яким потрібне тепло, обігріває приміщення. Багатьом з них, говорить, не знайдуть господаря, бо вони мають хвороби. Коли ж господар таки знаходиться, на їх місце вже є претенденти.
Оця собачка у нас підкинута добрими людьми в лапках, підкинута під забор. Приїхав джип, висадив і сказав, біжи сюди, хлопчик, там собачки, там тебе покормлять. Ну, прийшлось нам його теж приютити, тому що
На день, говорить жінка, окрім каш, для її підопічних необхідно близько двадцяти кілограмів корму для собак та ще п'ять для котів. Одна з тих, хто допоміг цього разу – Вікторія. Дівчина разом із знайомими оголосили збір коштів у місцевій групі на корм та лікування тварин у Сумах.
Ми за три з половиною години назбирали три тисячі на поїздку, тобто там навіть трошечки більше, ніж три тисячі. Ми були, в принципі, дуже приємно вражені за те, що такі, така кількість людей відгукнулась на це. Ми продовжили, в принципі, збір, але з таким, з такою умовою, що ці гроші, тобто от у нас є три тисячі, вони підуть на Суми, а інші кошти підуть на другі потреби.
Так як доглядає за тваринами Надія одна, то наразі потребує допомоги у вигулі тварин та облаштуванні притулку.
є дерева, які я стягнула, там привезла, але їх треба попилять, порубати, підготувати все до, до зими, якщо вже є буржуйка. Ну, корма, ліки, саме головне це. Зараз саме нагальне, саме нагальне це е, е, будматеріали для забору, це шифер, е, значить, е, газовий балон потрібно, тому що взимку сюди не доїхати і, можливо, знаєте, не завжди буває там чи дрова.
Та найбільше, говорить Надія, мріє про те, аби усі тварини знаходили свою родину, аби вона могла допомагати більшій кількості тварин у гідних для них умовах. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.